Наш підрозділ пройшов злагодження за кордоном. Близько 6 місяців нас навчали закордонні інструктори. От, на даний момент командування нам поставило перед нами завдання посилити всім наявним особовим складом кордон з Республікою Білорусь. Підрозділ новостворений, забезпечений виключно новітніми зразками озброєння та техніки. Весь особовий склад заряджений, весь особовий склад вмотивований, всі готові до виконання поставлених бойових завдань.
Це новатор українського виробництва об'ємом 6,7 двигун, підсилена підвіска, на основі Форда F550 начинка, все, торпеда з Форда F550, мотор з нього, коробка, усилена підвіска вже йде. Показав себе в бойових умовах дуже добре. Були прильоти, капсула витримує дуже добре. Були прильоти біля нього, 7,62, 5,56, 5,45 витримує.
Підрозділ Національної гвардії вирушаємо на підсилення кордону з Білоруссю. Прибули з навчання, півроку проводили у Франції. Навчання було справжнім з французьким легіоном. В дійсності нам дали велику можливість і дякуємо всім, що направили нас на це навчання. Дякуємо інструкторам, які з нами проводили навчання.
Питань нема ніяких. Простий в обслуговуванні, класно стріляє, все чудово.
Але, напевно, треба постійно обслуговувати.
Да, потребує особливої уваги трошки. Змазувати нормально і буде стріляти.
Дуже хороша по якостях проходимості, дуже крепка, видержує різні типи боєприпасів, якщо розривочні, осколки, фугасні. На полі бою дуже себе добре зарекомендували. Дуже надіжна, до підриву витримує протитанкову міну. Вона стоїть на базі рамного внедорожника. Окремо для екіпажу у нас є капсула. Так само протипідривні сідушки, які дуже багато врятовують життів. Якщо в стрілка великі навики стрільби, дуже добре прикриває що піхоту, що любий наступ.